Всім привіт, мої любі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як виглядає лавандин на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 25 липня. Той, що ми зачеренкували. Зачеренкувала я його восени. Якщо ви пам'ятаєте, черенки видавлював мороз, ми їх знову висаджували в ґрунт. І зараз покажу, як сьогодні вже цей лавандин виглядає, чи він укорінився. Це будуть уже гарні саджанці на осінь 23-го року. Значить, у нас є три сорти. Є білий Едельвейс, є синій Гроссо і синій, ну, фіолетовий сорт Темп. Також є небагато варієгатної лавандину Platinum Blonde в горщиках. Я його вирощую. Ну, так, потихеньку розвиваємося. Це череночки лавандину, вже укорінені саджанці, сорт Гроссо. Дуже гарна квітка, фіолетова, великий колосок, такий дуже високий, висота 40-50 сантиметрів. Дуже красиво для декору виглядає в букетах, містить велику кількість ефірних масел. Так, укорінилися наші черенки, наростають потихеньку. Деякі тут такі більші, менші, а загальна картина така непогана. Так, це лавандин білий Едельвейс. Цвіте білими квітами. Листячко відрізняється. В камері воно зелене, а так воно сизе.
Отак, отак. Це натуральний колір сизого кольору. Такі тут квіточки. Ну, такі саджанці. Ось молоді. Молоді завжди викидають колоски, щоб квітнути, але ці всі колосочки треба зрізати і не давати їм можливості цвісти. Так, зараз підемо, ще покажу вам. В іншому місці у мене також зачеренкований лавандин. Це лавандин сорт Гросо. Тут кущики набагато такі міцніші. Бур'янами заростає все дуже швидко. Тут я використовувала і там були тільки череночки, тут я використовувала, брала гілочки з п'яточкою, тому вони більші. Брала кущик, ділила, розмножувала шляхом ділення куща. Отак. От стільки недавно прополола, знову все заросло бур'янами. Тут є такі дуже гарні кущі. Так, ростуть, розвиваються. Ну і так далі. Там далі це також, а це вже череночками. Тут вони менші, але зелені. Невеличкі, але такі розвинені. Корінь гарний там. І зараз покажу вам з цього боку, це Едельвейс. Едельвейс. Хороші кущі. Треба пройтись, зрізати суцвіття. Ось такі саджанці лавандину. Так, ну таке відео знялося сьогодні для вас. Якщо було цікаво, поставте уподобайку. Всім миру, добра, до нових зустрічей!
Gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.